Всім привіт! Сьогодні день трохи позитивний. Трамп сказав, що Путін збожеволів. Він так і написав в своїй соцмережі, що трапилось з цим хлопцем. Він продовжує вбивати людей і не тільки військових, а ще й цивільних. Він збожеволів. А й справді, а що трапилось з Путіним? Він же ж ніколи нікого не вбивав, ніколи не починав ніякі війни. Він взагалі був нормальною людиною, нормальним мужиком. А тут на тобі і збожеволів, почав вбивати людей. Ну, напевно, такі думки в голові у Трампа. У Трампа в голові адекватність Путіна, а потім він збожеволів. Уявляєте, у нього були хороші стосунки з Путіним, як він написав, а потім Путін просто став божевільним. Путін же ж ніколи не вчиняв політичних вбивств, ніколи не труїв нікого, ніколи не починав ніяких війн ні в Сирії, ні в Грузії, ні в Чечні, ні в Україні. І тут він взяв і збожеволів. Отакий Трамп. Далі хороша новина. Європа та С Ш А зняли обмеження на постачання далекобійних ракет Україні. Можливо, тепер Тауруси будуть в Україні і будуть летіти по Москві та просто по Росії. Це, мені здається, відповідь на бомбардування Путіна українських міст. Отак Путін думав, буде краще, а виявилось як гірше. Далі Путін збирається завойовувати ринки Європи та С Ш А ось таким чином.
Долбить, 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 и мы, уверен, будем добиваться нужного нам результата.
Е, <laughs> ось так Путін собі думає, що він е, зробить Росію знову великою. Далі Макрон отримав невеличкий ляпас. Ну, це вже така собі пікантна новина на останній час. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше.